Мистецтвознавець Михайло Примич каже, під час реставрації святилища знайшли й фрагменти унікального малюнку не лише кінця, але й середини вісімнадцятого століття. Ще у грудні дві тисячі дванадцятого року було завершено реставрацію стелі святилища. Минулоріч його відновили повністю. Цей проект робіт проводився з відчутною допомогою європейської спільноти. Працювали над оновленням фахівці Львівської академії мистецтв.
Вдалося отримати на початку, вдалося розчистити верхнє склепіння. І це верхнє склепіння нам відкрило дуже дивні речі, тому що ми навіть не сподівалися, що під тим ми можемо мати такий прекрасний живопис. Речі ми позалишали, котрі належать Бокшаю, щось належить Видрі, а загалом маємо такий дуже цікавий пам'ятку вісімнадцятого століття. Коли почали розчищати живопис кінця вісімнадцятого століття, під ним знайшли ще додаткове зображення ангеликів, які, вірогідно, можуть походити з середини вісімнадцятого століття.
Окрім власне проведення робіт в соборі, які потребують чимало зусиль і коштів, в єпархії триває реконструкція, де живопис зруйнований на вісімдесят відсотків. Над його оновленням працює ужгородський реставратор Павло Ковач. Каже, процес відновлення втраченого складний.
Кожен фрагмент – це є таке дослідження. Ну, а потім вже використовується певна метода. Так що це якраз і є реконструкція. Звичайно, про реставрацію мова не йшла, тому що по п'ятнадцять-двадцять відсотків, які залишилися, то по них дуже важко робити реставрацію.
Складнощів реконструкції собору чимало, як зазначив Михайло Примич, вони переважно фінансові.
В цій частині є роботи дуже багато, тому що е, залишилися тут, що е, є, це є, є переписи е, кінця вісімдесятих років. Так? вісімдесят, до вісімдесят восьмого року готувалися, і відповідно тут є досить багато втрат у живописі, його треба розчищати. Ну, але зважаючи на те, що реставрація дорого, дуже дорогостояча і беручи до уваги сучасну інфляцію, то треба сказати, що, на жаль, навіть до сьогоднішнього часу ми є в боргах перед Академією мистецтв, тому що навіть те, що було зібрано, воно просто не покрило тієї роботи, котра завершувалася.
Відновлення давньої святині кафедрального собору завершено, проте у самому соборі та в греко-католицькій єпархії процес триває.